І дивимось на четвертий приклад. Тут ми бачимо, що степені, звичайно, однакові, але різні основи. При різних основах в нас може бути декілька варіантів. Саме найпростіше – це те, що зводиться до квадратичного виду. чотири і два. Ми відразу бачимо, що чотири – це квадрат іншого числа, іншої основи. Тобто чотири – це два в квадраті. Замінюємо цей вираз, і ми бачимо вже, що основи однакові, а степені вдвічі більше за попередні. До речі, якщо б тут було б, наприклад, чотири в степені х плюс один, то тут було б плюс два, і наступним кроком ми позбавлялися від оцього плюс два. Яким чином? Тобто два в степені два х плюс два, це було б два в степені два х, до чого ми йдемо, на два в квадраті. Буде мінус, значить тут мінус два степінь. Тобто просто ось так от розбиваємо, щоб були один степінь вдвічі більший за інший. У нас це і так виконується, тому ніяких додаткових виразів не потрібно. Також ми розуміємо, що два в степені два х це те ж саме, що два в степені х у квадраті. І якщо ми замість цього виразу поставимо t, то це буде t в квадраті. А тут, звичайно, ми розуміємо, що це буде t. А тут t у квадраті. Тобто робимо заміну. До речі, багато е, прикладів в математиці десятого та одинадцятого класу е, користуються саме методом, методом заміни. Підставляємо, не забуваємо писати, що t більше нуля. Ну, взагалі, якщо не напишете, то просто більше доведеться писати нижче, тобто перевіряти, чи є правильним та чи інша рівність. Ну, давайте дивитися. У нас вийшло ось таке квадратне рівняння. Його, звичайно, можна врахувати і за Вієта, але ми <coughs> все ж таки зробимо дискримінант, бо я помітила, що все ж таки дискримінант для вас більш, ви більш впевнені користуєтесь дискримінантом, чим, ніж Вієта. Що ми робимо тут? Дискримінант – це в нас b квадрат, тобто мінус шість у квадраті, це тридцять шість, мінус чотири а це, чотири на один – чотири і на вісім – тридцять два. тридцять шість мінус тридцять два дорівнює чотири. Ми пам'ятаємо, ніяких коренів тут писати не можна.
А, шукаємо далі. Наступне, де в нас роблять помилку, це в нас пишуть не те один, а ікс один. Нагадую, що тут ми ще знаходимося в заміні, тому беремо той, ту невідому, той, е, е, ту букву, ту літеру, не, не, не має значення, той символ, який ми тут замінили, на який ми замінили наш вираз з іксом. Е, наше t – це в нас мінус b, мінус мінус шість – це плюс шість, плюс корінь із дискримінанта, тобто корінь з чотирьох – це два, і поділено на два а. А в нас одиничка, тому просто ділимо на два. шість плюс два – це чотири. І те два в нас шість мінус два, тобто відрізняється знаком перед дискримінантом. шість мінус два – чотири, чотири на два – два. Зверніть увагу, тут у нас пишуться квадратні дужки, тобто не фігурні, а квадратні, це в нас сукупність, а не система. Тобто може виконуватися е, і те, і інший вираз. А за час, ну, частіше за все в шкільному курсі у вас е, замін досить мало, тому цю квадратну дужку не е, пишуть. Але в замінах все ж таки рекомендовано її писати. Коли ми знайшли те один і те два, нам потрібно з вами знайти ікси. Тобто робимо обернену заміну. Робимо обернену заміну і що ми тут робимо? два ікс це в нас чотири, і два в степені це в нас два. Тобто в нас виходить ось таке просте, простий вираз, проста сукупність. Далі ми зводимо до спільної основи, тобто спільна основа в нас два, два в квадраті, два в першій степені. І е, переходячи до показника степеня, в нас виходить, що ікс один дорівнює два, ікс два дорівнює одиниці. Тобто тут у нас підходять оба корені. Ми, до речі, це могли відразу побачити, бо t більше нуля і чотири і два також більше нуля. І записуємо відповідь. Х дорівнює один, х дорівнює два. Давайте подивимось наступний приклад. Це в нас також розв'язання рівняння. Ми бачимо, ми бачимо тут декілька основ чотири, дев'ять та шість. І перше, що спадає на думку, що чотири – це в нас два в квадраті, а дев'ять – це в нас три в квадраті. І деяке є число шість, що не можна представити як квадрат. Перше, я рекомендую вам все ж таки його записати а, по мірі зростання коефіцієнта або по мірі спадання. Тобто чотири, шість, дев'ять.
Ми з'ясували, що чотири – це в нас два в степені два ікс, а дев'ять – це в нас три в степені два ікс. Тобто, якщо в нас середній коефіцієнт, ось цей, ця основа буде ем, добутком цих двох основ, то можна сказати, що це рівняння є однорідним. два помножити на три – це буде шість. Тобто ми таким чином з вами довели, що вона однорідна. Що робимо далі? Ну, розпишемо його як рівняння відносно основ два і три. І ми згадуємо, що будь-яке однорідне рівняння розв'язується шляхом ділення або на квадрат першого, або на квадрат другого. Це не має значення, на який ви поділите. Різниця буде в чому? Якщо поділити на квадрат другого, то е, вираз з квадратом буде на першому місці. Якщо поділити на е, квадрат першого, то квадратний вираз буде на останньому місці. Мені більш подобається, коли воно в канонічному виді, тобто починається з квадрату, потім вільний, е, то, потім елемент з невідомого, а потім лише вільний член. Тобто я поділю весь вираз на три в степені два ікс. Що тут відбувається? три в степені два ікс і три в степені два ікс тут скорочуються, тут три в степені х скорочується з одним з цих елементів, а тут, нагадую, за властивістю можна сказати, що ми під одну дужку його беремо. Таким чином, наш вираз прийме наступний вигляд. дві третіх в степені два ікс мінус два помножити на дві треті в степені х плюс один дорівнює нулю. Бачимо, основи однакові, степені вдвічі більші за е, наступну, тому можемо зробити заміну, як у попередньому прикладі. Тобто дві третіх степені х – це в нас t. Звідси t, нагадую, більше нуля, бо показниковий вираз не може бути від'ємним. Замінюємо. І якщо уважно придивимось, то це в нас повний квадрат, тобто t мінус один у квадраті. Але якщо все ж таки забули, що це в нас повний квадрат, можемо так само, як і попередні, рахувати через дискримінант. Мінус два в квадраті чотири, чотири на один і ще раз на один це знов-таки чотири, чотири мінус чотири це нуль. Нагадую, що якщо в нас дискримінант нуль, то в нас буде два корені, але кратності два. Що це означає? Це означає, що буде лише одна точка дотику з вісю.
А, дуже часто в початковій школі, або в середній, правильніше буде сказати, що корінь один, насправді там кореня два, але вони співпадають. Тобто ми запишемо, що t один, два. Чому повинно бути два кореня насправді? Бо у нас степінь всього виразу відповідає кількості коренів. Лише вони можуть або співпадати, або їх може бути два різних, або може виходити за множину дійсних чисел. Це буде комплексні числа, коли корні там виходять від'ємні, тобто дискримінант від'ємний. Вони насправді існують, але трішечки знаходяться в іншій площині. Ну, в даному випадку нас це не хвилює. Ми знаємо, що корінь у нас одиничка, одиничка більше за нуль. Якщо це буде число менше нуля, ми напишемо відразу нема розв'язків. Тут у нас одиничка більше за нуль, тому можемо зробити обернену заміну. Тобто замість t підставляємо одиницю. дві третіх степені х дорівнює один. один ми замінюємо на дві третіх в нульовій степені. Далі переходимо до показника степеня, і в нас виходить, що х дорівнює нулю. В цьому прикладі залишається лише одна дія, це відповідь х дорівнює нулю.